Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні, напередодні великого і світлого свята Воскресіння Христового, ми зазвичай випікаємо паски. Це такі традиції, звичаї і обряди нашого народу. Кожна господиня в основному випікає паску для своєї сім'ї, тому вкладає в неї весь свій талант, тепло і любов. І старається, щоб ця паска була найароматніша, найсмачніша і найкрасивіша. Сьогодні я випікаю паску на дріжджовому тісті, а прикрашати буду бізейними смаколиками, які я приготувала заздалегідь. Сухофрукти я помила і просушила. Тут в мене родзинки, вишні і курага. Курагу я ще поріжу на дрібненькі шматочки. Перед тим, як приступити до замішування тіста, я завжди провіряю дріжджі на активність. Для цього в посудину, де я буду замішувати тісто, насипаю невеличку кількість цукру і додаю теплої води, теж невеличку кількість, для того, щоб цей цукор розтанув. І цей розчин повинен бути не гарячий, не холодний, а тепленький. Тому що в холодному розчині дріжджі не будуть активуватись, а в гарячому вони зваряться. Дріжджі в мене свіжі, пресовані, я їх ось так подрібнюю в цей теплий розчин. І залишаю хвилин на 10 для того, щоб перевірити, чи дріжджі робочі. До яєць додаю решту цукру і ручним міксером, не то, що так зовсім збиваю, а так от, щоб цукор розтанув, перемішався і розтанув. На поверхні розчину появилася активна піниста шапочка, значить дріжджі робочі. Приступаю до замішування тіста. Всі продукти мають бути кімнатної температури. До цього розчину, де в нас дріжджі активувались, я додаю яйця з цукром, цедру одного апельсина, розтоплене вершкове масло. Тільки дивіться, друзі, щоб воно не було не гаряче. Як я сказала, тепленьке, тепленьке. Сік від половини апельсина. Додаю молоко, а молоко я от трошки підігріла, воно трішки тепліше, ніж кімнатна температура. І додаю сухофрукти.
Подрібнену курагу, вишні і родзинки. Додаю щіпочку солі для контрасту смаку і все це додаю ванільний цукор і перемішую до однорідності. Тепер частинами додаю попередньо просіяне пшеничне борошно і замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Пшеничне борошно додаю частинами, щоб не переборщити. Це тісто потрібно вимішувати довго, щоб повністю перемішалось до однорідності. Тісто повинно ось таке бути м'ягесеньке, ніжне, ніби як живе, і може злегенька прилипати до рук. Поміщаю я назад його в цю посудину, що замішувала тісто, прикриваю рушничком і відправляю в тепле місце на розстойку. Постояло моє тісто в теплому місці 1 годину, збільшилось в об'ємі, стало пухкеньке. Ось так я його обминаю. Воно ніжне, повітряне. Формувати пасочки я буду ось такі паперові формочки. Від загальної кількості тіста я відрізаю необхідний мені шматочок. Округляю ось так його. <clears throat> Шматочки тіста по розміру повинні бути такі, щоб зайняли десь трішки менше, як половинку формочки. Ось так я округляю його. Цей круглячок кладу я на шматочок рукава для запікання. Я заздалегідь нарізала ось такими квадратиками. Я поміряла, щоб мені якраз в формочку війшло, тому що до формочки в процесі випікання може тісто прилипнути, а до рукава ні, це вже провірено. І ось так кладу в формочку. Дуже легенько і зручно.
Ось так воно залишається. І так формую всі пасочки. Тісто зверху я нічим не змащую, так як я буду покривати глазур'ю. Формочки з тістом відправляю в тепле місце на розстойку ще десь хвилин на 40. Дивіться, друзі, як файно це тісто підійшло в формочках. І тепер ці формочки я відправляю в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів, і буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Пасочки готові. Випікались вони в мене 45 хвилин. І тепер я ось хочу вам показати, як вони легенько виймаються з формочки. Ось раз і вийнялися. Ой, вони тільки просто дуже ще гарячі. Ай! І в деякі з них забагато тіста поклала. Тому от вони, бачите, так аж через верх побігли, будемо казати, що побігли. А, гаряче. Дивіться, друзі, яка вона красива. З усіх сторін готова. Я вирішила їх не виймати з формочок, а прямо в формочках прикрасити. Пасочки покриваю глазур'ю, поки вони ще теплі. Прикрашати пасочки я буду з допомогою ось такої цукрової посипки і ось таких прикрас бізейних, які я сама приготувала. Відео, як приготувати такі прикраси, є у мене на каналі. Переходьте за посиланням і ознайомтесь, будь ласка, хто ще не бачив. Посерединці висаджую ось так курочки. Поки ще глазур не захолола, вони дуже добре, як то казав, приклеюються. Додам ще різних квіточок і листочків. Ось так прикрасила і ще зверху посипаю ось такою посипочкою цукровою.
І тепер відправляю ці пасочки в духовку, розігріту на 80 градусів, хвилин на 10-15, щоб глазур засохла. Ще не зовсім вони в мене схололи, але я хочу вам показати, як вони виглядають всередині. Зверху вони виглядають м'ягесенькі, пухкесенькі. І я так думаю, що красиві. Візьму я ось цю вам, розріжу, покажу, як вона виглядає всередині. Глазур добре засохла, пухкенька, пружна. Тісто добре зійшло, видно. Повністю вона пропечена пасочка. І на смак вона надзвичайно смачна, в міру солодка. Пасочка містить багато сухофруктів, а це вітаміни, які вкрай необхідні для нашого організму весною, особливо зараз весною. Ще ось так розламаю, покажу, яка вона м'ягесенька всередині. Бачите? Пухкесенька. Пасочка вийшла пухкенька, ніжна, ароматна і надзвичайно смачна. Ось так я її прикрасила. Напередодні великого і світлого свята Воскресіння Христового бажаю всім міцного здоров'я, миру, злагоди, благополуччя, взаєморозуміння і достатку у ваших родинах. Рясних вам Божих благословінь, миру і процвітання нашій країні. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!